Хтось пригадає, як я робила такий пишний епіпремнум з однієї рослини на кілька точок росту. Зараз активно видно тільки три, але тут є іще, які тільки розвиваються, тому що я продовжую такий спосіб. Хто не пам'ятає, то я просто одну ліану ось так закрутила по горщику і прижала шпильками для волосся, для того, щоб повітряні корінці зайшли в землю. Коли повітряні корінці зайшли в землю, я почала різати ліану, ось так, бачите, і вона почала пускати в найближчих брунючках, активовувати їх, і поки що вийшло ось так. Часу це зайняло небагато, а рослина вже виглядає доволі пишною. Якщо, наприклад, звідси буде ось ще ось ця розвивається, якраз почала, і ще одна, і там ще є друга. Це буде 5 ліан з одної рослини. Якщо ви боїтеся різати епіпремнуми, чи боїтеся, що вони у вас пропадуть, то дуже легко зробити ось так. І листи збільшуються за рахунок того, що повітряні корінці у ґрунті, але далі будуть рости стандартного розміру.